Ми з командою зробили сюрприз для одного військового і його дружини. В них ювілей. Ми дізналися, що вони не будуть святкувати, тому ми вирішили зробити їм сюрприз.
Добрий вечір.
Сюрприз! Сьогодні яка дата? вісімнадцяте. Сьогодні що у вас? вісімнадцятого ви мені казали.
Двадцять. Скільки? А скільки рочків? Боже мой, ой-ой-ой, моя красотулечка.
Ви нас так зненацька.
Я вас вітаю. І е, не тільки я, от, і команда Незламних. Моя родина, ми дуже вдячні вам і всі українці вдячні. А це подарунок вам на вашу дату.
Дуже.
Казали, що ви е, раніше до того, як він втратив ножку, ви були така команда і все, все, а зараз не така, от ви сказали.
Та які вже ж подаруночки, це вже найкращий подарунок.
Мені.
Ну, трошки не така, да.
Вот. І я не знав, як ми, ми з командою советувалися, як це зробити. І ми подарували вам такі ліса строїтельні. Ви найкращий штукатур, найкращий в Києві. І щоб вам було легше, це легкі. Ми консультувалися, дізнавалися і саме такі підібрали, щоб вам було легше, і ви разом працювали, от, і робили більше, от, щоб один одного підтримували. От. Тому дайте я вас обійму. От.
Міш, дуже-дуже вам дякую. Як зворушливо і приємно.
Так. Дякую вам. І якщо ви бачите, везде написано ваше ім'я, тому цей зал повністю ваш. Сідайте, відпочивайте, от, і згадуйте, як ви познайомились. Все, а ми не будемо заважати. От, офіціант в вашому розпорядженні. От, відпочивайте, згадуйте, любіть один одного. От, а ми вас любимо.